Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері. І, як завжди, ми показуємо приховані місця і повертаємо вкрадену в нас колись історію. Сьогодні ми будемо говорити про те, які таємниці приховують закинуті тунелі київського метрополітену. В одному з наших попередніх відео ви можете подивитися, як ми розповідали вже про недобудовані станції київського метро. Вони ніколи не вводили в експлуатацію, тому їх не можна назвати закинутими, але обов'язково подивіться це відео про станції примари київського метро. Також принагідно хочу сказати вам, щоб ви перевірили підписку на наш канал. Якщо ви цього не зробили, зробіть це прямо зараз, щоб не пропустити нові відео, тому що в нас поганих випусків не буває. Штрикайте вподобайку, засилайте нам донатик, пишіть коментар, і ми розпочинаємо. Отже, друзі, закинуте київське метро. Про нього існує безліч легенд. Там бувало дуже мало людей, тому ті люди, які бачать щось про нього, можливо, чули десь уривками, фантазують про величезні закинуті, фантазують про цілі гілки, де стоять закинуті потяги, закинуті станції і так далі, і так далі. Сьогодні ми розкажемо про те, що насправді там криється. А для початку нам доведеться зануритись в історію. Мало хто сьогодні згадує і пам'ятає, що колись, буквально якихось там років тридцять тому, не існувало взагалі такої станції, як Театральна. Тобто потяги курсували від Хрещатика до університету і навпаки. Як відомо, київське метро було відкрите в листопаді тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Тоді було відкрито одразу п'ять станцій: Вокзальна, університет, Хрещатик, Арсенальна, Дніпро. В сімдесяті роки була запущена синя гілка, де вже передбачалося, що буде пересадка з станції метро Льва Толстого, зараз станції Українських героїв, на майбутню вже третю зелену гілку. На червоній гілці натомість ніяких пересадок передбачено не було. За одним з перших проєктів передбачалося, що коли запустять в вісімдесятих вже зелену гілку, тобто третю гілку, то пересадка буде здійснюватися з станції метро Університет на майбутню станцію метро Комінтернівська, зеленої третьої гілки.
Але після час-, після ретельних розрахунків було з'ясовано, що станції метро «Університет» дуже маленька пропускна спроможність, було прокладено нове трасування зеленої гілки в іншому місці трошки далі. Через це від цієї ідеї відмовились. Також передбачалося, що буде заплановано пересадку зі станції метро «Хрещатик» на зелену гілку, але пересадка ще на одну гілку зробила би просто тра-, колапс пасажирський на станції Хрещатик, де вже була пересадка на синю гілку. Тобто, уявіть собі, що з Хрещатика хотіли зробити пересадку одразу на дві гілки. Але від цієї ідеї теж відмовилися, і натомість було заплановано збудувати нову станцію, яку в дівоцтві назвали Ленінська, а ми її знаємо як Театральна. Але як встромити станцію вже в діючі тунелі метро? Це нереально. Для цього треба перерізати повністю рух, зупинити півмільйона пасажирів на добу, які переміщаються цими тунелями. Вже тоді в Києві, коли було набагато менше людей, півмільйона людей користувалися в середньому на добу оцим от напрямком від Хрещатика до університету. Тому було вирішено зробити паралельно нові тунелі з боку, облаштувати зі станцією новою, а натомість підтримувати рух паралельно на старих тунелях, тобто діючих Хрещатик університет. І отже, на будівництво театральної Ленінської було витрачено вдвічі більше коштів, ніж це було зроблено зазвичай на стандартних станціях метро. Тобто приблизна кошторисна вартість станції метро Театральна з новими тунелями склала понад тридцять мільйонів карбованців. А будівництво відбувалося в дуже складних умовах, в стислий термін. Передбачалося, що виділяється тільки дев'ять місяців, тобто як майже на народження дитини. Виділяється метробудівникам на будівництво нової станції з новими тунелями. Отже, на початку вісімдесятих розпочалося будівництво станції метро Театральна, вона ж Ленінська, і вже у, навесні вісімдесят сьомого року дійшли до фінальної стадії, коли буде потрібно її вже в діючу систему тунелів київського метрополітену. Для цього довелося першого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року зупинити рух тунелів по перегону Хрещатик університет. Виділили взагалі дев'ять місяців метробудівникам на те, щоб врізати нову станцію з новими тунелями. Для цього на поверхні було розроблено декілька нових маршрутів транспорту. Три тролейбусних, два трамвайних. До діючих автобусних маршрутів було залучено нову кількість подвижного складу, тобто збільшено на велика кількість на поверхні різноманітних транспортних маршрутів для того, щоб забезпечити перевезення понад півмільйона пасажирів на добу. Натомість метробудівники зробили набагато більш ударну будівництво і лише за півроку ввели в експлуатацію нові тунелі за станцією метро Театральна з пересадкою на зелену гілку з червоної гілки. І вже першого жовтня запрацювало метро знову від станції метро Святошин до станції метро Лісова, тоді Піонерська. В вісімдесят сьомому році, першого жовтня, було відновлено повністю рух потягів, і таким чином лишилося понад півтора кілометри закинутих тунелів, які існують і зараз. Це є так зване закинуте київське метро, або, як називають його дігери заброшка, або ще таким сленговим словом консерва. Це один з найтаких атмосферніших ділянок київського метрополітену, де можна було б реально знімати якісь голлівудські трилери там, або ужастики в жанрі постапокаліпсис. Це іржаві тунелі з демонтованими рейками, де стоїть туман і хіба що не вистачає якихось приводів потягів якогось літучого голландця, який там курсує, або якихось металевих гігантських щурів, народжених після атомної війни. Там бували одиниці, тому я більш детально розповім про ці тунелі і спочатку про їх технологічні властивості, тому що вони є певною мірою унікальними для взагалі усього пострадянського метро. Адже саме тут, на ділянці старих тунелів Хрещатик університет, вперше в історії радянського метробудування було застосовано бетонні тюбінги, які дозволяли заощадити велику кількість коштів на, замість е, чавунних, які, по-перше, швидше ржавіють за рахунок корозії, да, металів, а по-друге, коштують набагато-набагато більше. І от саме тут вперше в практиці метробудування в Радянському Союзі було застосовано бетонні тюбінги. По-друге, ця ділянка Хрещатик університет була найдовшою з усіх чотирьох перегонів першої черги київського метро, відкритої в тисяча дев'ятсот шістдесятому році в листопаді місяці. Саме тут також метробудівниками київськими було застосовано прохідницький щит, розроблений саме в Києві, тут у нас на місцях. Адже, як відомо, перші прохідницькі машини для будівництва ще московського метро були придбані у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли в Україні був Голодомор, Радянський Союз закуповував техніку за кордоном. Бо, як відомо, якраз зерно українців забиралося знову-таки для того, щоб покрити борги Радянського Союзу перед зовнішніми платниками. І було закуплено прохідницькі щити, металеві, важкі, в Великобританії. Наші метробудівники тут на місцях переобладнали, добудували, і Хрещатик університет прокладався саме київським щитом. Його так і назвали – Київський щит. І проклали його, на відміну від багатьох інших ділянок київського метрополітену, дуже швидко, тому що тут, саме на цій ділянці, Хрещатик університет були дуже сприятливі для цього умови. І ось цей тунель стоїть і досі закинутий пусткою з вісімдесят сьомого року. Потрапити туди раніше можна було досить просто. В ті часи, коли я починав, був молодий і веселий, років п'ятнадцять тому, <laughs> а потрапити в ці тунелі закинуті можна було, уявіть собі, через звичайний каналізаційний люк. В одному з дворів в центрі міста Києва потрапити в сліпу шахту, залишену після монтажних робіт по облаштуванні станції метро Палац спорта, спуститися на глибину сімдесят метрів, пробіжати по діючому тунелю метро метрів під п'ятсот-шістсот, ховаючись від потягів, які їздять, і крізь вентканал потрапити в закинуті ці тунелі. Ці тунелі зараз використовуються лише як вентиляційні, тобто за допомогою них циркулюється повітря між станціями метро Театральна, Хрещатик та Золотими воротами. Також в одному з наших попередніх відео ми згадували про те, що ці тун-, в ці тунелі врізані перекриття станції метро Золоті ворота. А зараз, друзі, хочу відволіктися і сказати вам, що ми оголошуємо благодійний збір на допомогу дітям-сиротам, привезеним з Харкова, де вони знаходились під обсті-, постійними обстрілами. Їх перевозено в Дарницький дитячий будинок-інтернат, де зараз вони знаходяться, і ми хочемо допомогти їм, адже ба-, багато з тамтешніх дітей, батьки яких загинули на війні, а, в-, мають багато різноманітних вад, в тому числі вад психічного здоров'я, і потребують дуже вашої допомоги на елем-, елементарні засоби гігієни. Ми хочемо зробити збір. Банку, м, посилання на банку для збору ми залишаємо під цим відео. А в подальшому, коли ми зберемо певну суму коштів, ми зв'яжемось з керівництвом інтернату, зробимо закупівлю всього необхідного і потім все закупимо, відзвітуємось до останньої гривні, прикладемо чеки, зробимо вам відеозвіти, покажемо і закупимо все необхідне. Допоможіть, будь ласка, дітям-сиротам з Харкова. Вони зараз знаходяться в дуже скрутному становищі. І ми продовжуємо далі.
Отже, станцію метро «Золоті ворота», яка споруджувалась як пересадка якраз театральної, так вийшло, що її довелося врізати вже в діючі тунелі київського метро, і зверху її укріпили додатково бетонними перекриттями спеціальними. Ці от її склепіння зверху були ще додатково забетоновані. Таким чином, розрізавши старий тунель метро навпіл, тим не менше залишили прохід людський між фрагментами оцього старого тунелю, так званої консерви оцієї. А ця консерва є культовим місцем для київської дігерської спільноти. Ми неодноразово там святкували різноманітні наші свята. Наприклад, у дві тисячі восьмому році, коли туди потрапив вперше, ми з собою взяли пару літрів горючих матеріалів, я маю на увазі, яких вживають внутрь, всередину, от, і випили їх там, тобто до, скажімо так, вип-, до, до такого дуже важкого стану. Просто я впав, вирубився там на бетоні, мої друзі позасипали там на лахмітті. От, і більше ніж добу ми там провели всередині, залишаючись непоміченими ні для кого. Повернувшись на поверхню, повністю дезорієнтований, так як під землею відчуття часу зупиняється, враховуючи те, що немає денного світла. Я з подивом дізнався, що мої батьки вже обдзвонили всі морги. Зокрема, також телефонували і в усі служби охорони метрополітену, питали в них, не затримували, чи вони раптом якихось дігерів в тунелях київського метро. Також вже два роки по тому я вже почав активно пропагувати здоровий спосіб життя. Ми святкували там у листопаді дві тисячі десятого року п'ятдесят років зі дня створення київського метрополітену. Купили тортик, взяли свічки, апельсини, цукерки, банани, сок і відсвяткували п'ятдесят років київського метрополітену в закинутій першій черзі київського метрополітену. Ну і взагалі це місце дуже-дуже атмосферне. Там варто побувати було б всім. І багато метрофанатів плекають ідею про те, щоб зробити там музей метро або допустити туди хоча б кінозйомні групи, щоб знімати якісь фільми. Я думаю, багато іноземних різноманітних компаній заплатило б чималі гроші для того, щоб зняти в старому такому пострадянському тунелі, де навіть збереглися металеві гермобрами, такі повністю з'їдені корозією, для того, щоб там відзняти якісь постапокаліптичні фільми в жанрі, да, там, Мед Макса або Водний світ, таке щось. От. Але, на жаль, у нас існують досі великі такі радянські забобони про те, про обмеження доступу сторонніх осіб в тунель. І, звичайно, можна було б це зрозуміти в умовах війни. Це дійсно може бути небезпечно, але, з іншої сторони, у нас натомість всі станції метро фактично відкриті, і треба боятися не тих, хто може потрапити в тунель, а тих, хто може потрапити на станцію. А на станцію може в час пік пронести, не дай Боже, будь-який зловмисник може пронести будь-які вибухові речовини або щось інше просто крізь турнікети і лишившись непоміченим, бо в нас немає ніяких металодетекторів, немає ніяких металошукачів на вході, і те, що там якісь поліцейські видивляються якихось людей в натовпі підозрілу особу, яка може замаскуватися від будь-кого, ніхто не побачить. Тому викликає подив, бо дійсно є можливість зробити безпечно, оминаючи, оминаючи діючі фрагменти тунелю, да, зробити доступ туди людей або зі станції Золоті Ворота з зеленої гілки, або з червоної гілки станції метро Хрещатик. Можна було б зробити екскурсії в цю консерву, показати людям, о, да, легендарні перші тунелі київського метро, які почали будуватися ще в сорокових роках минулого сторіччя, одразу після Другої світової війни, в такому їх занедбаному, закинутому вигляді. До речі, ще в дві тисячі дванадцятому році ці тунелі стали в нагоді, коли в результаті дуже сильної спеки почали тріскатись дерев'яні шпали на відкритих ділянках червоної гілки, в, зокрема між станцією метро Дніпро і Гідропарк. Тому тоді за бідністю київський метрополітен не міг собі дозволити навіть придбати нові шпали і просто демонтували старі шпали з закинутих тунелів, згадали про них, наслали туди робітників, вони повикорчовували ці шпали і їх встановили на станції метро Дніпро та Гідропарк і на ділянці між ними. А, ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про закинуте київське метро. Напишіть, будь ласка, свої коментарі, доповняйте щось, питайте, спробую відповісти. Також штрикайте вподобайку, засилайте нам донатик на розвиток українського Ютубу. І дуже скоро ми побачимось в нових випусках Степанця, я вам це обіцяю.